Постояли мої огірочки в водичці три години. Поклала я сюди в банку усю зелень, кріп, хрін, листочки, вишні листочки, смородини листочки, навіть оріха по листочку я поклала, часник. Тепер на літр води я буду додавати дві столові ложки камінної солі. І зараз добре розмішаю і буду заливати усі баночки до самого вершечку. Зберігати я буду огірочки в погребі своєму і накривати я буду їх капроновими кришками. Так, зверху. І так усі. Все вже готово. І останній штрих по столовій ложки або спірту, або горілки, отак поверх я додаю. Так мені колись підказали, я тепер завжди так роблю. Кришечки в мене стоять на газу в кип'яткові. Зараз розпаряться, і я позакриваю банки і опускаю в погріб. О, отак, щоб аж засмоктало.